За еліту, от ви якраз згадали, певно, що ви бачили 100% і чули опубліковану розмову між продюсером Йосифом Пригожиним і екс-сенатором-мільярдером Фархадом Ахмедовим. По цій розмові, фейковій чи не фейковій, ми не можемо стверджувати, але бачимо, спостерігаємо, що еліта ненавидить Путіна, його оточення, олігархічне оточення. На вашу думку, як ось ця розмова взагалі може похитнути і так нестабільні відносини, стосунки між баштами Кремля, і про що нам говорить ось цей витік з аудіорозмови цієї? Чи зростає непідтримка, навпаки, Путіна сьогодні?
Ви знаєте, весь минулий рік у нас були такі фантазії і надії про те, що Путін смертельно хворий, от-от помре. Тепер уже нарешті про це більше ніхто не говорить. Я і тоді казав, це була операція Кремля, яка мала на мету показати, затягти час. Путін затягував час для того, щоб Захід зрозумів, ну от він помирає, тому не поспішайте з допомогою Україні. Те ж саме і зараз. Це ясно, що фейк. Ніякого протистояння між баштами Кремля немає. Після візиту Сі Цзіньпіна рівень підтримки, рівень популярності і така от сцементованість суспільства і вищого, і середнього в Росії найбільша за останні кілька років. Жодних загроз, жодних еліт. Ми знову намагаємося перенести своє, а росіяни дуже вміло проводять ці дезінформаційні операції. Ми весь час думаємо про них як про себе. От якби в нас там, не дай Боже, був такий персонаж, то наші і еліти, і фінансові кола, і все інше, вони були проти. Таке точно ставлення було б і в Сполучених Штатах, і в Європі. Весь цивілізований світ на цьому базується. І росіяни підштовхують, і в нас так, і в нас так. Ні, в них не так. Ніякої фронди, ніякої опозиції Путіну в Росії нема і ніяких перспектив, щоб вона з'явилася зверху, нема ніяких шансів. Похитнути це все може тільки іще більш звіроподобний. Тобто, наприклад, якщо зараз знайти і прокачати якого-небудь такого ярого лютого сталініста і ще якого-небудь ярого лютого монархіста, у порівнянні з якими Путін буде, ну, неймовірним лібералом рівня Навального. От тоді це, да, можливо привести до громадянського конфлікту, і хто лютіший, той буде більш любий для російського народу і для еліт. Санкції вони вже святкують Санкції відходять в такий формальний вигляд, бо Китай і Індія завдяки розширенню економічного співробітництва значною мірою скомпенсують всі ці санкції. Тому жодних об'єктивних перспектив, тому що хтось із якихось еліт, всі еліти підкорені, всі, хто був проти, або повішений, або відсидів 10 років і більше ніколи не розкриє рота, а всі, хто залишилися, чітко контролюються, біля кожного із них стоїть не один офіцер ФСБ, і будь-який невірний рух кожен із олігархів Росії добре усвідомлює. Це неминуча і негайна смерть, причому, як Березовського, просто тупо повісять в Лондоні, так в Лондоні, в Балашихі, так в Балашихі, будь-де. Тому ніяких, це наші бажання, наші фантазії. І це фейк, який продукується Росією. Навіщо? Знову ж таки, затягувати. Не переживайте, не треба цих літаків, не треба цих танків. Ви подивіться, от скоро ще чуть-чуть, і Путіна скинуть його ж олігархи. Що вони при цьому виграють? А літаки і танки ніхто не поспішає давати. Оце задача. Задача оцих розмов, але це пустопорожні розмови абсолютно.
Так, пане Олександр, з приводу еліт зрозуміло, в принципі, які нині настрої панують серед звичайного населення Російської Федерації, на ваш погляд? Бо мені видається так, що ось якщо це не торкається їхньої сім'ї глобально, то в них взагалі все прекрасно. Якщо десь забрали чоловіка, сина і він не помер, то вони ще теж стерплять. Якщо помер, можливо, навіть і краще, бо там дають комусь машини, комусь рибу, там вже як пощастить. Які настрої на тлі ось останніх подій панують на території Росії серед звичайних людей, на ваш погляд?
Ну, не на мій погляд, а, на жаль, і це дані західних розвідок, дані колег із ближчого, скажімо так, східноєвропейських розвідок, які дуже добре зараз працюють, піднесення. Приїзд Сі Цзіньпіна – це просто ейфорія, продовження війни і підтримка війни проти України також піднесення. Ми зараз знову ж таки, ми весь час хочемо проігнорувати історію і вважаємо, ми повторюємо великі помилки. Ми вважаємо, що якщо от ліквідували протягом першого року професійну армію російську, то далі буде легше. Ну, але тоді не треба забувати, що в 41-му році Сталін втратив протягом одного літа 5,5 мільйонів всю професійну армію.
І далі, з 42 по 45 рік, він воював винятково цими чмобіками мобілізованими. Результат, на жаль, пів Європи. Тому недооцінювати їхнє піднесення, їхню згуртованість, їхню ненависть, яка зараз зростає. Вони відчули, що вони виграли час. І зараз завдяки Китаю м'яч на їхньому боці поля, і вони намагаються повністю реалізувати. Китай ігнорує будь-які контакти з усім світом. Китай відмовився розмовляти не лише з Україною, а й з Сполученими Штатами. Це вперше взагалі в історії такий реверанс зроблений. І росіяни, типу, от ми тепер піддані не просто великого царя, а й ще більшого. Великий хан привіз ярлик нашому князю на княження майбутнє. У них зараз піднесення дуже сильне, дуже велике, і очікувати їхньої деморалізації, власне кажучи, для того, щоб зрозуміти, що російська армія далеко не деморалізована, просто треба запитати у хлопців, які у Бахмуті дуже важкі ведуть бої. Якби там була деморалізована армія, то Бахмут був би просто курортом. На так, на жаль, ні.